Спостерігаючи над синичками, ну, маємо ту ж саму картину практично, що в людській спільноті. Всім треба ресурси, можливості, забезпечення. Така різна природність здавалося, а насправді одне і те ж, і от крізь цей снігопад, де були найдені оці поживні елементи, вони тут як тут, не бажаючи ділитися, немає в них натхнення така, щоб друзі з ними мали теж, хоча коли подивимося, то коли от е, кільчаті горлиці, он сидять там парочкою, і їм немає справи до цих метушливих, зовні приємних, але таких зажерливих, як і люди маленьких птеродаклів. Так, ну, але все-таки ми їх любимо. Це є природа, вони нас оберігають, гойдаються он так. На дроті білизни, і скільки їх тут метушиться. Ну, за зиму от я їм ледь не четверть кабана з'їв. Ну, так. Ну, і все-таки, що б ми робили без них? І коли дивишся на цю філософію снігопаду, бо він закрив усе, і в тому числу і їхню поживу, то бачиш, ну, себе, наше людство, от як воно. І тоді думаєш, що і так і за нами, можливо, там, у горішній кроні, спокійно собі, воркочучи, щось спостерігають боги і розмірковують, що ж воно таке, це маленьке людське птахство. І з різницею тільки що на плані земному, що в них є крила смарагдові з білою прожилкою неба, а в нас є думка, яка може дати крила, але коли нею не скористатися, І тільки битися за ресурс, то так ніколи і не піднятися у небо.